То що, вже хочеш антиконьки?
Короче, вот ми їбашимо Жигуля. Я думаю, набрати бензина. Ми взяли баклажку. І все. А, ну, ви там зараз побачите, як ми, блядь, його робили. Ну, як робили Ромчик, і все. Оце банан, оце Тімич. Ну, і ми погнали.
Kann ich Fernsehen gucken? Papa. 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 Papa, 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 warum heiße ich Kokain?
Während du darüber nachdenkst, geht der Papa eine ziehen. Du musst heute nicht zur Schule gehen, doch dafür zur Arbeit. Denn der Papa bleibt zu Hause und schlachtet dein Sparschwein. Wo wahrscheinlich nichts drin ist, da du kein Taschengeld kriegst. Junge, nicht mal das Pfandgeld, wenn du die Flaschen wegbringst.
Короче, що ми зробили? Ну, що не я зробив, що Рамзан зробив з Юрчиком. Шилен тумблера, що це, Ромчик?
Клема.
Клеми.
Контакт.
Ну, Ромчик красавчик. Сам все работает, сам все делает. Ми маємо її уїбати.
Якийсь він з пенкою буде, ні? Вадя. Не з пенкою він?
Я не знаю. Не міжу. Та я не пенка, це цей. Це пузирки просто. Єб Жигу 2-0.
Вона вже бліщить, має нормально.
Ромчика там же
Ну, промилім.
Ромчик мінетчик.
Акум, сука.
Не.
Вирубай! А кум сівший. Йдем якусь клему накинь, нахуй, якусь папку, мамку, блядь, контачить.
Кан...
Йому зараз на акумулятора будуть скидатися, блядь.
Та в тебе який в житті стоїть акум?
Диви, диви.
Та там новий, там новий. Давай, не
Посвітіть, може, ні хтось, блядь?
Не! Іди ну!
А що я маю кожному, ну?
Саші.
Та мені там така подруга.
Не, в мене не чи на.
Хто не роз... Ну, блядь.
А як тут підключити, блядь?
Добре, він не валив півночі, він перший раз тоді додому не пішов. Він завжди ж додому в 11, блядь, да, до 4 ранку сиділи.
А це- Хоч валив довго? Чи опозорився?
Та ні, тут
Бати.
Боком її, сука, їбнути, нахуй, десь, сука, в забор, блядь, так і лишити, блядь.
Рамзан, скажи пару слов.
Що, не заводиться?
Заводиться, сука, це ти просто, блядь, дятел.
Все воно працює, як часи.
Акумулятор. Ви толкають одну машину, щоб зарядити акумулятор, щоб потім завести Жигуля. Тім їбався, Тімич, ну, пішов, блядь. Білярчику там пішли. Ми завели!
Волна, за півону нема.
Заводь.
Короче.
Пивом будете запивати.
Є за піво.
Нема.
Да дай там где кола.
Двушка пепсі.
Толіку треба занести, він сказав.
Двушку коли?
Да.
Та купимо, б.
Та де ми її купимо? Ну на.
Я збирався написати тобі сьогодні ввечері. Щось велике зупинило мене, ви це бачили. Я не знаю, чи я зміг би, як вона пробачити мене. Моє бажання все це стерти шалене. Це не коштує ні граму совісті, ні граму.
Стій, ми вийдемо, ми вийдемо.
Я залітаю перший.
Дякую, що не людьми навчила лайфа. Дякую за те, що бачать мої очі від самого рання до самої ночі. Розкажи
Перший боком. Другу. Боком, перший боком. Газу. Давай наліво, газу. Наліво. Аж боком, перша і боком.
Все, хватить.
Треба зробити світло і можна її на ній
Ну добре, ми продаємо її за $1000.
Ні, ми її не продаємо.
Ми...
Пацики, ми її не продаємо.
мені про те, що ти бажаєш. Запитай мене про те, що ти не знаєш. Безумовно, хочеться так взяти келих, побачити очима, як літає це метелик, я не знаю. Можливо, вже немає мрії.
Короче, один із приколів цієї жиги. Грязний. Короче, прикол цієї жиги. Її ніхто не заведе, так що ми і окна оставляємо відкриті, і все оставляємо відкрите. Ну, не, блядь.
О, тут все, вліво і пішло.
Все, і наліво, давай.
Та вона вже зараз сама відпаде ці.
Та ти дебіл, б***ь, нахуй, ти її ламаєш. Та воно не закриється, нахуй. Ти дебіл, я тобі кажу хуй.
Да нахуй ти.
Знаю на!
Ти дебіл.
Який на ній ні разу не їздив.
Залазь, блядь! Залазь! Отак люди заходять в Жигуль.
Зараз тебе зайду.
Залазь ще раз!
Ну, коротше, ми закінчили. Багато того Жигуля. Ми його оживили, ми все зробили. Це кінець випуску. Так що.
Все, на цьому випуск закінчується. Всім дякую за перегляд. Сказати ще. Ай, йдіть.